Всім привіт! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні у нас меню смачні та запашні грінки. Для цього нам знадобиться чотири шматочки хліба, два яйця, кріп, молоко, вершкове масло, сіль та перець. Беремо, розбиваємо два яйця в посудину, додаємо сіль, перець за смаком і додаємо кріп. Збиваємо це все міксером і додаємо молоко, потім знову взбиваємо. Готуємо інгредієнти та ставимо сковорідку на середній вогонь. Додаємо вершкове масло, на якому будемо смажити грінки. Далі кожен шматочок хліба обмочуємо в нашій яєчній суміші та кладемо на сковорідку смажитись по одній-дві хвилини з кожного боку. Ось наші пухкі та золотисті грінки готові. З такими грінками можна зробити смачний бутерброд або ж просто перекусити. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобайку і до зустрічі в нових відео.